Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю на новій серії з цієї рубрики бюджетного шляху мого. І сьогодні, так, почнемо відразу з безкоштовних кейсів, адже вони можуть дати, ну, неабиякий буст до балансу. От, наприклад, це коштує цей юмпик двісті сорок один G-point і оце, по-моєму, поменше. Ну, ладно, більше двісті шістдесят. Так, спробую зробити з цього, наприклад, тисячу. Тисячу це буде шикарно, якщо чесно. Не випадає. Ладно, думаю, от, от цей ми не будемо кидати в апгрейдик, бо він не випаде, якби. тисяча п'ятсот майже в мене є. Так, пропоную почати з чогось не дуже дорогого. Я хотів би половити взагалі-то ем, безкоштовні прокрутки. Вони падають, по-моєму, тут. А ну, десь ще є, може? Дігл, ну це Дігл таке собі. Глок є? Глок нема, ладно. Аук є? Аук, ну аук не дуже хочеться відкривати, п'ять сім нема. А, тут три п'ять, а отут. О, ось тут є. Давайте, в принципі, ці будемо потихеньку крутити. сімсот сорок п'ять буде коштувати. Половина мого балансу уходить і п'ятдесят. Три фріспіни прокотило, сто вісімдесят дев'ять дігл, ну все інше, м'яко кажучи, погано, дуже погано. Так, давайте я залишу цей Tec дев'ять, може на якийсь контракт залишиться, все одно сенсу його продавати прям немає. шістсот витрачаю тепер і... Ну, дай фріспін. Або щось гарне, або от безкоштовні прокрутки цього кейсу. Ну, нічого не випадає, крім, в принципі, Tec дев'ять. М-м, давайте відразу піду зроблю контрактик, ось так. До речі, розповім ідею на нову серію. Ну, в принципі, що планується. До речі, контракт, по-моєму, мені видав. Е, планується таке. Е, це я взяв з коментаря. Там, в принципі, чувак написав, що чому я ставлю рандомних ботів от в цьому батлі кейсів, коли можна їх вибрати, якби. Але я думаю, це не прям так впливає, тому буде перевірочка, де я отак кожного бота один на один пройду на якомусь батлі, тобто в цьому батлі будуть е, як і дешеві кейси, так і отак е, сходинками подорожчі кейси, і, в принципі, ми перевіримо, який бот е, найкраще видасть, <laughs> якщо так можна сказати, який, типу, найбільше програє, який, навпаки, в нуль мене рознесе може. Так. А, і це треба подумати ще, як це все зробити, так, щоб було Хоча б трошки об'єктивний тест. М-м, мені не дуже подобається, що я програю в нуль на оцих п'ять двісті п'ятдесятих, але може буде камбек. Ну тут, по ідеї, Інферно, Інферно дороге, і в мене... В мене просто дешевше вже нікуди, я не знаю. І тут я знов програю. Окей. Чел забирає, крутив на триста шістнадцять, він вісімсот дев'яносто забирає, окей. А, нічого страшного, мені не жаль, шістсот двадцять шість є. Так, відкрию кейс, який дається за промокод Atom F сімдесят сім. І що мені випаде з нього? Може, новий рекорд цього кейсу? А може, прям велику перевірку цього кейсу влаштувати, відкрити десь тисячу штук його? От не знаю. Якщо цікаво, теж напишіть в коментарі, може таке влаштую. М, в принципі, щоб подивитись, що найкрутіше може випасти з цього кейсику. На чотириста кину, може випаде, до речі, ну ні, ні, це скоріш за все не випадає, хоча... Ладно, ладно, о, трошки мене обмануло і воно випало, воно реально зайшло, зайшов цей апгрейд, що ж таке, жорстко. Е, таке не часто зустріти, але буває таке. <laughs> Оце, да, гарно кажу, прям двісті сімдесят п'ять. Треба ще фріспінчики ті піти покрутити, може навіть дігли можна спробувати, і щось мене не дуже радує те, що випало, хоча триста тридцять відкрили за двісті сімдесят п'ять, окуп є. Хтось там тички ви-, вибив, поздоровляю його, мені б так. А, неважливо, ладно. Можна, да, давайте дігл покрутимо, за п'ятсот все одно крутимо, і може якийсь навіть діглець непоганий випаде. Цікаво, почекайте, давайте додивлюсь, що тут випаде. Угу, нуль, а, ну це окупає, і це окуп, це окуп, окей. Так, Принстрім тут падає, Code Red падає, оцей дігл дорогий, оцей найдорожчий, я так ро-, або оцей найдорожчий. Ну, коротше, тут є, тут є що половити, продаю п'ятсот тридцять п'ять, але а, треба п'ятнадцять безкоштовних прокрутів, тобто фріспінчиків, якщо можна, то я був би не проти. Ну, блін, якось мінус сімдесят джепоінтів, не дуже, не дуже. Радує мене таке. дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, окей, і... Окей, це окуп навіть, п'ятсот шістдесят. Ладно, виходжу, оцей хочу прокрутити, сімсот сорок п'ять, в принципі, залишається двісті п'ятдесят, і якщо б ще цей кейсик окупив, ай, ну п'ять, ну могло ж дати, ні? двісті сімдесят, це прям серйозний злив, можна один раз статрек прокрутити, може щось приємне випаде мені. Я дуже сподіваюсь на це. Револьвер, бананопушка.
сто, ну да, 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 сто двадцять сім. М-м-м, це погано, це погано, що я хочу вам сказати. триста двадцять, окей. Давайте ка ес двадцять кейсик. Я прокручу і Wildfire. Ну, це все одно гарно. Це, якщо не помиляюсь, п'ятсот або навіть, да, навіть вісімсот. Ну, <laughs> навіть вісімсот, сімсот п'ятнадцять. Якщо бути точним. Глок, да. А, Глок же не... Отут є фріспін, але це якийсь дорогуватий. М-м, пропоную, пропоную, пропоную вибрати. Вибрати дропчик мені. триста коштує відкриття, сто двадцять дев'ять дає. Е, ось тут були ножі. Да уж. О, шістсот тридцять шість, nice. Оце мені подобається. Так, дев'ятсот. Давайте, поки не... Ой, сімдесят три це, це мінімалка, да? Давайте в апгрейд залишу. триста двадцять вісім, окей. М-м, і треба ще один окуп, будь ласка, купи. Ну, триста дванадцять це невеликий окуп. А, ладно, виходжу звідси, краще, ну його. М-м, відкрию оці. О! А, це в мене з минулого. А я думаю, коротше, я ж не всі спроби викладаю вам. І прикол в тому, що в мене випали три фріспінчики тут. Я їх прокрутив, потім натиснув, типу, стрілочку назад. Да, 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 да. І воно не далось, я ще здивувався, може воно відразу продалось. Але, коротше, фух, добре, що я про це не забув і зайшов на цей кейс сьогодні. Хоча б невеличкий буст до балансу я, ну, якби цей... А, я все продав, тепер нічого навіть в апгрейд кидати. Ладно, тому пішли ще покрутимо ці кейси, може ще фріспінчик дасть. Три штучки. Треба взагалі п'ять. п'ять було б, ну... п'ять було б е, дуже гарно, нічого не падає, ладно, сімдесят один, ну таке, таке. Це не окуп, тому що відкриття триста тридцять коштує. Давай, може... О, nice, nice, nice. І п'ять до... Ой, якби було п'ять ще. Ну ладно, полетіло. Що мені випаде з них? Окей, сімдесят один це гарно навіть, бо тут іноді по тридцять падає. О, nice. І ще, можна... За... Давай за п'ятдесят п'ять берети, я буду... Ну, п'ятдесят один, nice. А, це дуже гарно, насправді. А що за дігл якийсь новий? А що, що це за дігл? Велворн якийсь, ну, виглядає достатньо цікаво. Давайте все продам, продаю і тисячу залишається. Мені б золотий кейсик оцей. М-м, давайте покрутимо кейс кейсами. Оцей от. До речі, відео вам достатньо зайшло. Воно набрало триста з чимось переглядів, де я перевірив оцей от кейсик. Але, бачите, зараз тільки один окупний дало. А, можна, можна контракт заодно перевірити. Контракт з кейсів. Я думаю, це хорошим не закінчиться, але, можливо, щось там мені і випаде.
Скільки було, не пам'ятаю. Ну, коротше, злило, да, мене? Походу, злило. М, триста п'ятдесят один. Можна Shark кейс відкрити. Сьогодні ми такі дорогі ще не відкривали для, ну, нашого бюджету. Так, Bad Trip це погано. Ну, дивлячись від якості, бо може як і добре, так і от двісті тридцять шість. М-м, давайте я все одно закину. Давайте закину так, щоб окупитись. Щоб окупитись дві тисячі і, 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 що красиве є. Ну, наприклад, це не дуже може і красиво, але якщо випаде, буде гарно. Ну, якщо не почало. Не почало гальмувати, коли треба. Окей, відкриваю золотий безкоштовний кейс. Це скільки? сімсот чотирнадцять, окей. Окей, окей, окей. Оці кейсики це прям непогано. Дуже непогано, особливо для камбеків. М, давайте, є тисячу. Поки є тисячу, я думаю, треба зробити олинчик. І відкрити Case Hit Registration. Let's go. Це косарь, це, це тисяча сто навіть може коштувати. А, ні, це тисяча п'ятсот, скін, скіни ж подорожчали. Окей, м, тисяча шістсот є. Можна два історичних ніби. Давайте два історичних, дев'ятсот і, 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 раз. Ой-ой-ой-ой-ой. Зате з монеткою. <laughs> Nice. Так, продаю. тисяча триста. Давайте Summer Sunset, поки є баланс на це. Чи, блін, треба було, мабуть, кейс з агентами відкрити. Мені здається, оцей мене зіль... Ну, скільки це? вісімсот десь, да? А ні, дві тисячі. Дві тисячі це жорстко для цієї рубрики. Але, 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 але... А, як я і хотів, я зараз піду і відкрию кейс з агентами за тисячу двісті п'ятдесят. Може, щось гарне та і випаде мені сьогодні. Ну, це... Ну, це, блін, дешево. Це дешево. М, ще раз, не можу витримати. І ще раз відкрию. Просто, а прикиньте тут зловити безкоштовні прок... Ну, це теж недорого має коштувати. Це косарі. Хочеться ще. Блін, я зараз всі, всі, весь баланс зілью на цих агентів. Ну, може оцей хоча б випаде. <laughs> Хоча б три тисячі коштує. Ладно, давай. Просто сподіваюсь на краще. Якщо гарний агентик буде, то давай справа. Блін, це дешево, це шістсот. А, як би вам так сказати, я все злив майже. М-м, і до нового безкоштовного кейсу ще цілих... Ще цілих двадцять дві тисячі. Окей, Кракен. Що він мені покаже? Я думаю, от зараз він мене так зільє, як я просто не очікую. Я не знаю, скільки це коштує. Перший раз випадає, підозрюю, що не дешево, да. Не дешево. тисяча сімсот. М-м-м-м-м-м.
А, вибачте, але, ну, я, ну, треба вже агенти, щоб щось робили. Бо отак от, або отак, три фріспінчики. Три, це буде просто шикарно. А, це не так дорого, на, насправді коштує, я не знаю, типу, от да, це дуже дешево. М, тисяча двісті сорок шість не вит-, не вистачає на кейс з агентами ще один. Ну, може, Коверт окупить, але дуже і дуже... Ладно, він окупає. Звісно, оце було б чотири ка, але окуп є окуп. На окуп не скаржимось. Агенти, ще раз. Давай. Ну може, ну можна якісь безкоштовні... Це мало. Ні, це мало, я знаю навіть, що він на сайтах небагато. Ну, блін, ну... Окей. Якщо я вже почав до кінця їх, то треба до кінця дотискати, бо може... Зупинись злів. Дивіться, між двох агентів, які коштують на секундочку. Е- я не можу їх знайти. А, ось. Які чотири чотири. Ні, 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 це бред. Це такий бред. Окей, шістсот п'ятдесят вісім в мене залишається. Можна два лабубу відкрити кейсики за шістсот. Пам. Угу, дуже файно. Дуже файно, хочу вам сказати. Е, сподіваюсь, я хоча б в битві зараз створю отак от проти... Ні. Проти одного. Проти одного, нащо проти двох мені, коли можна отак, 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 отак. Просто на отаких от кейсиках. Не дуже дорогих, але якби... Е, якщо щось випаде, буде приємно. Ну, якщо не випаде, прийдеться сто тридцять п'ять кидати на тисячу в апгрейд і потім йти відкривати кейсик за тисячу. Відповідно, ну, тут мене, мене шок, мене просто шок. Ну як цей? Може реально, ну, це бред. От як мені камбекнути? У нього триста шістдесят шість, в мене сорок, а в мене сорок просто. І знов він виграє. Под... Ні, з, так, з таким відривом я ще ніколи не програвав, типу, і тут він теж ви... А, ну, реально. Ай, бред. І причому він то забрав, ну, по факту, ікс два, <laughs> хоча... Ладно, це бред, це такий бред. Апгрейд. Ну, в принципі, мені оце і видавало, не завжди ж, типу, щоб битви мені щось вставили. Іноді вони мають хавати, це, в принципі, логічно. Давайте дев'ятсот дев'яносто. А, ні. Ні-ні-ні, я буду, я буду ось так йти. вісімсот шістдесят п'ять, правильно, бо вистачить, вистачить, правильно. Баланс. Будь ласка. Ну, тринадцять відсотків це дуже складно, але... А, мені ж, я ж балансом ставлю, що мені ті...
А що мені вони зроблять? Вони нічого мені не зроблять. <laughs> Так, так кажу ніби. <laughs> Так, п'ятсот, м, п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, який тепер шанс на п'ятсот двадцять? А, двадцять один відсоток. Стоп, ні, не випало. На жаль, на сьогодні ця серія закінчується, тому зустрінемось, думаю, вже в наступній. І треба обов'язково дійти до цього кейсу, бо якби, ну, ви розумієте, ось дві тисячі чотириста тут валяється, шістдесят вісім, ну це нав-, навряд чи мені випаде, але якщо випаде, то це буде легендарна серія. Ладно, на сьогодні все, і так вже виходить занадто довго по часу. До нових зустрічей.